Всем привет! И сегодня мы идем в контактный зоопарк.
І запрошуємо вас з нами.
Так.
Пошли. Софа. Привіт! <laughs> Звірополіс. Він знаходиться у Мостіті, місто Дніпро. Йдемо подивитися, що там є цікавого.
Пін-код, будь ласка. Раніше.
Мам, я хочу зайчика покормить.
Зайчика. Тут можна покормити котів, носу, єнотів.
Ага. Зайчика я хочу кормить, зайчика, зайчика.
Кого давати?
Ну бери, зайка, зайчика.
Бери коробочку для кроликів.
Кролики де? Кролики, ось он, бери. І ти будеш? А ти кого?
Машулечка, ставь сюда, мы сейчас оплатим, потом заберешь.
Лемура будеш кормить? Да? Ты лемура можно, да, кормить лемура? Это вот это, да? Ага.
Уж хоть У лімурчика, будь ласка, слухайте уважно, що вам буде казати співробітник.
Ага.
Все, два.
Не, давайте еще кого-то.
Мавпочка є, це плигуча мавпочка. Оця мавпочка підходить просто до баночки і їсть лап.
Они не кусаются?
Е, прислухайте, що вам каже співробітник.
Не, давайте мапочек не будем.
Там не можна запускати корм. Якщо ви просто баночку будете відкривати, то нічого не буде.
Угу. А, с баночки давай, да?
Буде все добре. Да, вони самі заберуть з баночки.
Ага, ну давайте баночку.
Вони такі нагловаті. Давайте тамаринчика. Він не плигає, плигуча.
Давайте, да, давайте.
Все, да? Три штучки?
Да. Перед тим, як зайти до залу, треба обов'язково помити ручки, так, донь?
Ручки моємо. Софійка, мой.
Будемо зараз мити ручки. Сенсор там з милом.
Перед зоопарком ми
Динь-динь-динь. Мою ручки. А, водичка холодная, да?
можна заходити самостійно без співробітника.
Дай.
Тваринок на руки не беремо, можна торкатись,
Смотрите, говорящий попугай.
фотографувати можна без
Говорящий попугай, говорящий попугай.
і прислухайтесь.
О, кичка.
Прямо на вході ось такий попугай, дуже е, прикольний.
Говорящий.
І ще він розмовляє, каже ку-ку, імітує різні звуки. Отак от. Який ти крутий. Можна тебе погладити? Можна? Чи ти кусаєшся? Нет? Я поняла. Ну ладно, извините. Все, идем.
Да, пойдем?
Пошли. Пойдем, Софика.
Я буду кормить. Я буду кормить кролика.
У-у-у! <laughs> Крутой попугай.
Я буду кормить кролика.
Так, а хто тут у нас? Тут десь є таблички. Пошли посмотрим.
Фредка, да? Це так, дівчатам щось не цікаво. Ось о. Лучний собачка. От куди ти? От куди ти лізеш?
Ось так.
Ти хочеш на волю, да?
А его гладить можно?
А здесь, в этом вольере, обитає сурикат.
Мама, я хочу его погладить.
Ось він. Невеликий мангуст з зовнішністю лемура.
Мама, я хочу его погладить.
Який він крутий. А вон ще один, дивись, сидить вон, бачиш, гріється. Оп-оп-оп-оп-оп. <laughs> Клас!
Это два брата или две сестры, мам. Можно?
Акуратно тільки, да, це сурикати. Сурикат, іди до мене, іди. Іди, хороша, іди.
Иди ко мне.
Погладять. Ой! <laughs>
Язык, мам.
Язик? Да, а дивись, он ще один гріється під лампою.
Да, мам, а вот сюда можно садиться?
Ну, сядь.
Дай.
О, щас, щас.
А, мам, смотри, какие они ленивые.
Ліниві? <laughs> Вони просто люблять, коли їх по животику гладять. Чухають, мабуть. Диви, бач? Сов, дивись, козочки, аккуратно, аккуратно. Смотри. <laughs> Кто это? Сов, беда. Смотри, погладь, можешь погладить ее, хочешь? Аккурат. Боишься? Смотри, какие рога.
А рога, мам?
Ну, попробуй, конечно, дочь. Попробуй, не бойся, она не кусается. <laughs> Пошлите посмотрим. Ну, погладь. Хочешь, Софика? Легонечко, давай, погладь, не бойся. Легонечко. Класс! Кто тут? Кто это? Тут є, ага, бородата агама. Поширення в Австралії вона живе.
А тут ей как Австралию.
Да. Бачиш, лампа, це вона гріє її.
Так, а в цьому вольєрі в нас звичайна носуха із сімейства єнотових. Так, де вони? Ага, ось вони. Ну, щось вони там разом.
Мама, я еще енот нашла.
Єнота? Ну, то пішли подивимося, єнота. Ага, єнот полоскун. Єноти взагалі ведуть нічний спосіб життя. А зараз він гуляється. <laughs>
Мам, смотри, что...
Який він великий, да? Соф, тобі подобається? Да? Ага, бегает, смотри, выйти хочет, выйти хочет. Их там аж сколько? Три штуки?
Мама, смотри.
А тут хто? Дикобраз? Да, чи хто це? Да, дикобраз.
Наївся і...
Єдипів тамарин. Цей тамарин живе високо серед крон дерев. Он він на, на самому верху. Такі цікаві такі.
Смотрите.
Зараз нам допоможуть зайти туди. Заходимо, да? Так, заходимо.
Ці, цієї мавпочки не торкатися, їжу бери дуже обережно.
Не торкатися, просто ми пр- пр- ручку вытягиваем, и она сейчас сама скушает.
Можете закрити. Ближче до деревини.
Подходи.
Мавпочка на людей не залазить.
Подходи. Боишься, Софика? Давай. От, бач? <laughs> Да, вона просто лапкою візьме в тебе і все. На ладошки давай, не бійся, Соф. Ой. Зачекай, зачекай, дивись.
Вот.
Сюда ближе подойди, вот сюда, ближе, диви. Соф, вот сюда. О.
Попугай.
Машуль, Машуль, э, дочь, э, резко движение не делай, они ж боятся, вдруг ты их обидишь. Не хоче Соф тебе брати, да?
А у меня давай попробуем.
Все, давай я.
Ускакав. Тамаринчик. Тобто він не хоче спускатися до вас низько.
Мама, я хочу. Мам, а что, я можно брать?
Все. Він в свою кроватку по- побіг. <laughs>
Дай я попробую.
А он один, да, здесь?
Так, він тут один.
Залишили тут йому. Поїсть потім. Ну все, все, пішли.
І у нас добре добре.
Так, а це у нас тут змії. Що, будеш тримати? Ні? <laughs>
Нет. Я тоже нет.
Марусь, ну подержи.
Може, ви хочете?
На, тримай. Зараз пойдемо кролика ко- е, годувати. Вон, бачиш он? Не надо доставать?
Ні, не доставати?
Ты хочешь? А, ты хочешь. Ну, сейчас тетя достает, смотри.
Мам, а там красная свет.
Это у нас достает тигровый питон. А, смотри, заполз и не хочет вылазить. <laughs>
А там просто дерево было, и невозможно было доставать.
Класс! <laughs> Не, да не кричи, ты сейчас весь торговый центр. Да, давай. Ось кролики, вольєр з кроликами. І нам треба е, почекати співробітника. Стой, ой, Соф, Маш. Ой, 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 що ти їш мою сумку? <laughs> На, не можна, не можна. І ось, диви, ще одна. Кізочка. На кожному вольєрі висять ось такі попередження. Що тваринка може спробувати ваш одяг на смак. І може бадатися.
Она мамину сумку ест.
І може бадатися, да?
Она мамину сумку.
Ось такі грайливі козенята. Так, ну нам треба до кроликів. А, опять ест меня. <laughs> Опять ест меня. Не кричи, не бойся. Ага, щось з'їв. Обережно, е, дуже близько не підходьте до них. Щоб ви їх не налякали, а вони вас.
Гарні. Вони дуже м'які на дотик. У них дуже-дуже така м'яка шерсть. Ось тут котячий лемур. Он вони сидять.
Можно заходить, мама?
Зараз йдемо лемурів ко- годувати. Там хтось є, доць, почекай. Почекай. Да. Підемо туди, Сов?
Да, єнотика.
В каком-то мультике.
Да, заходи, заходи, заходи.
Мадагаскар. Мадагаскар.
До лемурів можна? Да.
Так можна. Сумочки вішаємо.
Ага. Ой, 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 ой. Сумочки вішаємо.
Сюди можете. Е, дивіться, е, де діти будуть годувати чи ви?
Да, ну, е, старша.
Вони зможуть їжу віддати, не буде боятись кричати, забирати отак руку.
Доць, не будеш?
Бо якщо буде,
Дала отак от і держи ручку, поняла?
бо там тваринка такого не розуміє.
Ага.
Тобто буде лапкою сваритися. Їжу на долоньку висипаємо.
Зрозуміла? Соф, а ти рядом зі мною, добре? Рядом со мною.
Їжу висипаю одразу на ручку. Дивіться, до вас прийде з коротким хвостиком. Ви його не гладите, тільки годуємо. З коротким хвостиком. З довгим можна буде погладити.
Ага.
Обличчя близько до тваринки не підносимо, тварину не обіймаємо.
Угу.
Діти хай гладять на витягнутій руці.
Ну, ма- менша не буде гладити, за- зай, ти зрозуміла?
Присідай одразу на лавочку, він зараз до тебе прийде. Ні, не цього, не цього, почекай.
З довгим.
Зараз ось спуститься головний. Зараз він спуститься, ручку не зажимай.
Головний, бачиш?
Але його не чіпаємо. Можна буде ось цього погладити.
А що, тільки він їсть?
Ми його підгодовуємо. Його можна погодувати, коли дві банки з їжею.
Ага.
По-іншому.
Добре.
Він оцей просто головний, вся їжа через нього йде.
Ага, прикольно. Ось так, бачиш, ось цей головний. Но його гладити не можна. Він може е, укусити. Їсть, бачиш, який?
В природі зазвичай жінки головні, вони більш агресивні, захищають сім'ю.
Угу, клас. Маш, аккуратно, не дергайся. Резко не дергайся.
Дивіться, можете тепер встати. Якщо він щось залишив, можете цьому віддати. Він зазвичай щось несмачне залишає.
Иди.
І цього можеш погладити по спинці.
Иди, отдай там. Пойдем погладим его? Ой, его жалко. <laughs>
Чого? У нього є обід. У всіх є сніданок, вечеря, у нього обід.
Да. Як цікаво, да? Іди, тихонечко, не пугаємо його. Не пугаємо. Он, он щось нервує, мені ка- здається. Можна тебе погладити?
<laughs> Танцює? Ні, мені здається, він щось нервує, щось йому не подобається. Так. н- Ой, а що це він робить? Дивіться, він не нервничає?
Скло не до кінця прозоре.
Ага.
Він в моменті помічає відображення і грається.
А. Ага.
Ну і трохи збуджується.
Він грається. Клас.
Я, я приду. Потому что очень, знаешь,
Маруся. А! Лемур. Лемур. Они издают какие-то звуки?
Їх котячими називають не через те, що вони котячі, а через те, що муркають, м'явкають. Вони, вони вважаються приматами і псевдомурками.
Мур, муркають і ма- ма- Угу. Мяукають і муркають.
І на котів, бачите, яка мордочка котяча.
Можна тебе погладити?
Да, могла. И хорош.
Ой. <laughs> Клас.
Так, їжі немає у вас?
Не.
Добре, дивіться, вони можуть на вас застрибувати, не лякайтеся, не кричіть.
Угу.
Гладити їх можна, там є маленьке дитинча, можете йому ручку протягувати, але він залазити повністю ще не буде, він ще боїться.
Угу. Угу. Угу.
І може в рота ваші пальці сховати.
Угу.
Це нормально, він дитина. Пісяють, какають зверху, тому обережно.
Обережно. <laughs> Пісять, какають.
Прошу, проходьте. Ви їх не бійтеся, вони хороші. Звати Отелло і Дездемона, це малий.
Ага, це малий. Ну що, ви будете ручку протягувати? Ось який ти. Який ти гарний. Ідеш до мене? Ой, смотри, клас. <laughs> А що ти там є? Браслет мой? ку- Він не смачний. Він не смачний. О! Нічого стра... Не пугаємося, не пугаємося. <laughs>
Ну, йому вони подобаються, він думає, що це щось їстівне. Тут мама Дейзі.
Ага. Мама. Ось, мама пішла. Вони намагалися зняти мій браслет. <laughs> Да, доць? Щось вона там йому розказує. Мабуть, що не можна. Перший малюк до мене застрибнув, а вона щось йому каже, там не можна, мабуть. Клас? Соф, тобі подобається? Соф! Дось, потому что они боятся. Смотри, видишь? Малыш заліз до мами на спинку.
Иди сюда.
Щось мені здається, мама там його сварить. <laughs> Смотри, иди, смотри, опять он пришел ко мне. Опять ему хочется цей браслет зняти.
Які в- в нього такі ніжні лапки, такі прям вообще. Ну, доць, он, дивись, он, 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 бач, тримається лапкою, я не можу його зняти. Оп, раз, видишь, і хвостом сразу завернув хвост. Давай ручку. Смотри, тут теж є браслет. Ідеш? Не бойся, не бійся, не... Ай, смотри. Ну все. Придеться йому подарувати його. <laughs>
Идите сюда.
Клас.
Там еще.
Куда?
Еще один день.
І ще, да, ми кудись не зайшли. Стоп! Стоп! Софійка, тобі сподобалось? Ні, не дуже.
Мама, заходи сюда.
Так, давай я открою. Заходьте. Ну тут, що тут у нас? Черепаха.
Мама,
Де вона там? Вона, мабуть, спить. Тут в нас, хто тут? Синьоязикий сцинк. <laughs> Ящерка. Донь, вони не такі активні, як мавпочки. А це в нас...
а! А!
Щось я не бачу.
Вот.
Ні, це да, еублефар.
Да, це червоний.
Гекон. А, він маленький дуже. Диви, який він маленький.
Да.
Вон. Спить, Соф, він спить. Пауки точно. Вже на виході побачили павука. Ось тут, а тут де?
Вон он.
Ого, який, да? Великий. Ну, ми його точно на руки брати не будемо.
Да.
Соф, там пауки. Пауки, да. Все? Додому?
Мама, папа.
Паука хочеш? Диви, який він великий, ось. О, диви. Бачиш?
А вот этого попа уже.
Попа, попа лисе.
Да, да.
Ага, то, мабуть, в нього такий окрас. Все, Соф, пішли. Все, вам сподобалось? Соф, тобі сподобалось?
Да.
Ні? <laughs> А чого?
Лайк, подписка и всем пока-пока, всем до новых встреч.